Розпаковка, які я знайшла речі після здохших упирів. Чому я так кажу? Тому що мені люди в коментарях кажуть, що в секонді речі тільки після померлих людей. Ну, подивимося, що ж я там знайшла. Так, уловчик сьогодні на 270 гривень вийшов. Сьогодні я пройшлася по спортивному одягу. Знайшла ось таку от футболочку за 60 гривень від North Face. Ця фірма не дешева. Футболочку я знайшла в дитячому, але вона, я бачу, що на мій розмір підходить. Знайшла ось такі от штани Puma. Штани за 130 гривень. Третю річ зараз покажу, тому що це разом приміряю для вас. Приміряємо. До речі, наперед забігаючи, хочу сказати, що всі речі з моїх розпаковок можна викупити недорого. А також я деякі речі дарую в себе в інстаграмі, в сторіс, просто так, нажавши там кнопочку. І так, дивіться. Футболочка розмір S у нас. А штанішки, ну, я дуже худа, вони трохи такі, ну, не дуже. На попі не дуже гарно сіли, як на мене. Бачите, трохи так, ну, типу, бачите, збирається ззаді. Я думаю, що це буде класно. Або повномірна есочка, або на емочку. Бо в мене, ну, такий розмір XS, S, ну, залежить від речей, звісно. Ну, штанішки трошечки такі на мене. І отут, бачите, як воно не дуже гарно спереді збирається. І знайшла ще ось таку от вітровочку за 80 гривень, теж від Puma. Дивіться, тут логотипчик, тільки це, мабуть, я не знаю, як ото, знаєте, чи якась футбольна команда, чи що воно таке? І що цей знак означає, що тут написано? Да, це, мабуть, якась футбольна команда була. Чи є? <laughs> Приміряємо. О, вітровка класна, розмір S. Ось так от ззаді сіла. Ну, сьогодні прям вийшов у нас весь набор. Тільки штани великуваті на мене. Ну нічого, може хтось із вас їх захоче викупити. Ну що вам сподобалось найбільше з цієї розпаковочки, обов'язково пишіть в коментарях. Як ви вважаєте, в секонді речі тільки після упирів, які вже того? Чи як? Чи для вас взагалі секонд-хенд це нормальне явище? Чи ви б туди ні за що б не пішли? <laughs> Для мене це все, ну, знаєте, я вважаю так. Ви, якщо йдете в ресторан, ви ж там їсте з виделки, з ложки, після 500 людей мінімум, які просто помилися. Також і речі просто перуться. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше, і обов'язково підписуйтесь на мій інстаграмчик. Там я дарую речі, класні речі, будь-яких розмірів, тому підійде для всіх. Підписуйтесь.